Рада вітати вас! Людський організм є дуже цікавим. При виснаженні він подає нам сигнали у вигляді порушень у своїй роботі. Першою зазвичай реагує серцево-судинна система. Це стрибки артеріального тиску, постійна втома, у більш важких випадках це больові симптоми в ділянці серця, а ще гірше – це інфаркт чи інсульт. Щоб нормалізувати стан судин та покращити їх швидкій адаптації до стресових ситуацій, раджу принаймні один раз на рік оздоровлюватись в санаторії. Санаторій «Теплиця» – це якраз те місце, де організм не тільки оздоровлюється, а й перелаштовується на новий етап. Санаторний режим дня, починаючи з фізкультури, дієтичне харчування, внутрішній прийом мінеральних вод та лікувальні процедури налаштують тіло та внутрішній стан на правильний лад. Відновлюються всі функції організму. Саме тому лікування серцево-судинної системи потребує перш за все санаторного лікування. При постійному коливанні артеріального тиску, головокружінні, роздратованості та емоційному виснаженні необхідно знімати напругу в мінеральному басейні плаваючи, а потім у термальний басейн для відновлення. Заспокійливі, розслаблюючі ванни, гідромасаж та спа-процедури приведуть ваше тіло до того стану, якого ви прагнете. Сучасний інгаляторій в основі термальної води, соляна кімната та розслаблюючі душі посприяють покращенню роботи нервової, а в свою чергу і серцево-судинної системи. Додатково фіточай, кисневі коктейлі – все це в комплексному підході надасть вам можливість оздоровити ваш організм. Бережіть себе та будьте здоровими!